Сказав, оскандалився, попросив пробачення і забрав свої вибачення назад. Це все про радника Офісу президента Олексія Арестовича.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету хорошей возможности не было.
Не, ее, нет, по ее, по ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
Да, но как бы она взорвалась, когда упала.
Ця кількасекундна фраза радника Офісу президента Олексія Арестовича розпалила скандал. За його словами, наслідком влучання в житловий під'їзд в Дніпрі стало не пряме попадання російської ракети, а начебто невдала робота українського П П О. За лічені хвилини слова Арестовича підхопили десятки пропагандистських телеграм-каналів зі своїми наративами.
Ракета впала на будинок у Дніпрі після того, як була збита силами П П О. Про це заявив радник голови Офісу президента Арестович.
На слова Арестовича відреагували оперативно й українці. Від любові до ненависті хватило кількасекундної репліки політика.
Вибачте, але дехто Арестович каже інакше, можливо, вже час йому рота закрити?
Оприлюдніть, будь ласка, лист до військової служби правопорядку щодо військовослужбовця Арестовича, який дискредитує Збройні сили України і працює на ворога.
Арестович тупий, нікчема і ворог.
На версію трагедії Дніпра від Арестовича відреагували і в командуванні повітряних сил. Оборонці неба розповіли, що по території України були випущені п'ять крилатих ракет ікс двадцять два, одна з яких і влучила у під'їзд будинку. Сам же Олексій Арестович після інциденту написав виправдання, мовляв, це все через втому за час війни. А інформацію про нібито два вибухи та роботу українського П П О йому повідомив товариш, який проходив неподалік злощасного під'їзду. Хоча за день свої вибачення забрав назад, мовляв, його невірно зрозуміли.
Я чітко казав двічі, судячи зі всього, та ще розбиратись та розбиратись. Тобто, будучи радикально втомленим, мої здогадки про ракету П П О – це лише версія, яку треба ще перевіряти.
Нагадаю, чотирнадцятого січня підлий та цинічний російський терор забрав життя вже сорока людей після влучення у під'їзд будинку з мирними жителями. Надзвичайники не припиняють шукати людей під завалами власних домівок.